Привіт, мої хороші! Сьогодні готую дуже смачну та наповнену всіма барвами смаку страву. Коли її готувала вперше, навіть і не думала, що вона вийде настільки смачною. Думала, ну кабачки та й кабачки, а коли скуштувала, була дуже приємно вражена. Тож вирішила приготувати її ще раз, поки сезон кабачків, заодно і вам рецепт показати. Для смачної страви з кабачків нам знадобляться ось такі інгредієнти. Головний інгредієнт нашої страви – це кабачки. І сьогодні у мене два ось таких невеличких цукіні масою вісімсот грамів. Поріжемо кабачки на невеликий кубик. Шкірочку я не очищаю, цукіні у мене молоденькі. Нарізаю ось таким кубиком сантиметр на сантиметр, може сантиметр на півтора. Сильно дрібнити кабачки також не потрібно. І так, з кабачками ми справилися. Тепер займемося цибулею. Дві цибулі таких середніх нарізаю на невеличкий кубик. Тепер одну морквину я натираю на терці з дрібними очками. Ну а щоб додати нашій страві ситості, я буду використовувати гриби-шампіньйони. Грибочки також буду нарізати кубиком. Овочі та гриби підготовлені. Тепер ще залишилося підготувати, нарізати трішки зелені. Зелень я буду додавати порційно, кожному в тарілочку, так як ви знаєте, діти не дуже полюбляють зелень. Ви ж додавайте свою улюблену зелень, яка вам подобається, і в кількості, скільки подобається. Декілька зубчиків часнику, молоденький часничок, я його просто ось так роздушую ножем і нарізаю дрібненько. Часничок також можна брати за смаком. Якщо не полюбляєте чи з якихось причин не можете їсти часник, не додавайте.
Запах на моїй кухні стоїть просто неймовірний. Старі овочі так не пахнуть, як молоденькі. Всі овочі молоденькі, кабачки, цибуля, морква, зелень, часник. Неймовірний просто запах стоїть. Переходимо до варочної поверхні. Наливаю трішки олії, ну, може десь зо дві столові ложки. Далі додаю топлене вершкове масло і буду обсмажувати цибулю. Цибулька злегка підсмажилася, сильно зажарювати я її не буду. Додаю моркву та обсмажу разом. Морква смажиться швидко, буквально дві хвилинки, і готово. Далі додаю нарізані шампіньйони. Накриваю кришкою та так протушкую хвилинки три-п'ять. Але не забуваємо про наші гриби з засмажкою та періодично підходимо і помішуємо. Грибочки гарно пустили сік, тепер потрібно їх обсмажити без кришки, аби лишня волога випарувалася. Грибочки підсмажилися, а вірніше протушкувалися, вологи вже немає. Тепер буду додавати сюди кабачки. І знову прикриваю кришкою, дам, аби кабачки пустили сік, десь так хвилин п'ять, але періодично потрібно помішувати, аби не пригоріло. Кабачки пустили сік, тепер ще так хвилинки три підсмажу їх без кришки, аби позбутися зайвої вологи. Коли страва майже готова, її потрібно приправити, посолити за смаком, поперчити, додати часник. Якщо полюбляєте гостреньке, можна додати трішки перцю чилі. Додаю дві столові ложки домашньої сметани. Це можуть бути вершки. І ось ще один інгредієнт – це два плавлених сирка. У мене ось такі м'якенькі, вони є різних фірм. Якщо у вас тверденькі, натріть їх на терці. Додаю сюди два плавлених сирка. Плавлені сирки можна замінити на топлений сир.
Все перемішуємо. Страва наша протушкувалася дві хвилинки. Подивіться, яка вона апетитна. Все, наша страва готова. Вимикаю вогонь, прикриваю кришкою, дам так ще постояти декілька хвилин і можна подавати до столу. Тушковані кабачки – це може бути як самостійна страва, так і додатком до гарніру. В мене будуть спагеті на гарнір. Ось така смакота в нас вийшла. Страва вийшла дуже смачна, з вершковим смаком, солодкуватим присмаком, з легкою гостринкою. Ніжна, ситна, одним словом смакота. Ще один варіант подачі таких кабачків. Це з гречкою та салатом. Друзі, ну от наша страва і готова. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт і ви з задоволенням приготуєте його вдома для своїх рідних. Якщо так, ставте лайк, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд, бережіть себе, гарного всім дня та смачного!